Чи це нормальна ситуація, якщо ти маєш платити за те, що можеш отримати безкоштовно? Україна на часі з'ясувала, що правоохоронні органи перевіряють стан справ у ситуації з платою за надання безкоштовних послуг.
У межах кримінального провадження правоохоронці досліджують факти маніпуляції з даними про надані медичні послуги, які вносяться лікарнями до електронної системи охорони здоров'я та до звітів ен ес зе у. А нам відомо, що саме на підставі цих даних лікарні отримують кошти за програмою надання медичних послуг. Затриманих на даний час немає. Наразі встановлюється коло причетних до схеми осіб і опрацьовується масив отриманої інформації в ході досудового розслідування.
Навіть попри те, що правоохоронці не діляться деталями, можна припустити, що розслідування справ з можливим зловживанням у такій делікатній сфері буде пов'язано з суттєвими труднощами. Тим більше, що корупційні схеми у цій сфері, якщо вони є, стають все більш складними та заплутаними.
На мій погляд, наша медицина, що формально є безкоштовною, перетворилася у фіг знає що, на складну корупційну систему, що кожного дня вдосконалюється. Ось, наприклад, ще десять років тому було дуже легко спіймати конкретну лікарню на корупції, зокрема на наданні платних послуг. Вони тоді працювали дещо примітивно. Був безплатний кабінет у лікарні, був платний, що зареєстрований на комерційну структуру, і просто орендували приміщення. Часто було, що платний кабінет користувався тим самим обладнанням, що й безкоштовний, тільки там черги не було. Але поступово схеми ставали складнішими. Був час, коли лікарів ловили на тому, що вони самі є засновниками комерційної структури, що надає платні послуги в тій же самій лікарні, де вони працюють на бюджетні кошти. Це дрібниця, але тут теж можна побачити корупцію. Тож зараз ви і такого не знайдете в Києві, принаймні, на мою думку.
Мені здається, що українська медицина умовно безоплатна. Це як дзеркало загальної ситуації з корупцією в Україні. Всі бачать, що державні чиновники ведуть красиве життя, отримуючи дуже скромні зарплати. Всі знають, що значна частина бізнесу використовують схеми, щоб уникнути від сплати податків. Всі знають, що лікарі державних медустанов заробляють на платних послугах. Проте впевнено довести нічого не можна. Але, на мою думку, у медицини є одна важлива відмінність порівняно з іншими сферами. Вона ось у чому. Якби Конституція не декларувала безкоштовну медицину, громадяни України мали б медичне страхування. Тобто вони б платили у якийсь медичний фонд щомісяця внесок, але у разі виявлення захворювання їм би не довелося сплачувати за те, що вони не передбачали у своєму сімейному бюджеті. Всі послуги, навіть набагато дорожчі, ніж актуальна ціна на ем ер те, покрила б їх страхова. Цікаво, що саме медики найчастіше чинять супротив переводу медицини на платну основу. Причина у тім, що у цьому випадку всі видатки на медицину одразу б стали б прозорими. Було б розуміння, скільки послуг надано тією чи іншою установою, скільки коштів за це було отримано. Допоки медицина безкоштовна, це не дуже легко зрозуміти. Тож десь у тіні гуляють значні гроші, бо населення України старішає і все частіше хворіє. Комусь з представників медицини це здається цікавішим за прозору систему, бо вони мають безпосередній доступ до цих сірих грошей. Що ж до порушення законів та перспективи стати об'єктом кримінального провадження, це супутній ризик. До того ж, як ми переконалися, шанси на те дуже малі.